«Сутичка» – то не просто кримінальний бойовик, це справжня опера про злочинців і копів, де кожна куля звучить як нота, а кожен діалог як фінальний акорд. Але що робить цей фільм одним із найкращих кримінальних трилерів усіх часів? Давайте розберемося. Головний плюс «Сутички» – це те, що тут немає хороших і поганих. Ніл Вінас – геніальний злодій, який живе за своїм кодексом. Він розумний, холоднокровний, але все одно викликає симпатію. З іншого боку, та Вінсент Ханна – поліцейський, який готовий знищити злочинців, але при цьому руйнує власне життя. Їхня гра в кішки-миш – це філософський двобій. Майкл Манн – фанат реалізму. Він відправив акторів на справжні тренування зі стрільби. Сцена пограбування банку настільки реалістична, що її вивчають у ФБР. Де Ніро і його команда стріляли бойовими патронами на тренуваннях, а всі тактичні рухи брали з реальних військових підручників. Оце підхід, а не зелений екран і пластикові пістолети. А тепер давайте про головну фішку – перестрілку в центрі Лос-Анджелеса. Це шедевр монтажу, звуку та операторської роботи. Ніякої музики, лише сирени, автоматні черги та паніка на вулицях. Кожен постріл відчувається фізично. Звуковий дизайн настільки потужний, що навіть Крістофер Нолан зізнався, він надихався цією сценою, коли знімав «Темного лицаря». Ще одна причина, чому цей фільм – легенда, це Де Ніро і Пачіно. Вони як два титани, які нарешті зустрілися в одному кадрі. Діалог у кафе – це майстер-клас акторської гри. Ніякої зайвої драми, тільки слова і погляди. Отже, «Сутичка» – це історія про вибір, принципи і неминучість долі. Це поєднання екшену, психологічної драми і візуального мистецтва. І якщо ви його ще не дивилися, виправляйте цю помилку негайно. Який ваш улюблений момент у «Сутичці»? Пишіть у коментарях.